Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Atlas. Автівка у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, обладнана три і шість бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль до нас приїхав із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Авто у нас має пробіг сто двадцять дві тисячі кілометрів і ціну двадцять сім тисяч двісті дев'яносто доларів. Чудові лед-оптика, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гума вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівка у нас повністю потонована, має релінги, безключовий доступ усіх дверей. Також є датчики е, сліпих зон, чудова задня оптика, е, камера заднього огляду. Це авто у нас, до речі, семимісне, має сервопривід багажного відділення. Ось так у вас буде виглядати сам багажник, коли е, третій ряд складений та коли розкладений. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Далі, друзі, великий просторний панорамний дах з шторкою. Клімат у нас багатозонний, управління е, задні, е, заднім кліматом. Е, також є доповнительна розетка на е, сто десять вольт та на дванадцять на швидкісну зарядку. Е, карти у нас без нарікань, є додатково сонцезахисні шторки в автомобілі. Е, далі по салону нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, пам'ять водійського сидіння, мультифункціональне кермо, е, управління освітленням, адаптивний круїз-контроль, мультимедіа A U X, Bluetooth, Android Auto та U S B. Е, також є бездротова зарядка для смартфону, управління е, системою повного приводу, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті Autopark.ua.